Рамили отакий ми кросер для мами. Він класний. Трішки вже спробували його. Ось такий дисплей. Він зараз на паркінгу, тому не їде. Ось ми включаємо світло. Світло працює. Повороти ось ми включаємо. Все в справному стані. Задня, передня передача, три скорості. Тримач для телефону. Потім його відрегулюємо. От сідушка. Тут у нас акумулятори з тумблером. Все в гарному стані. І ось отака сідушка, яка потім становиться багажником. Мені ще дуже сподобалось, що тут є тримач для стакану. <laughs> Ось воно все вставляється. Сідали навіть вдвох, їхали. Педалька тормозу, ручник, корзинка. Все дуже класне.
Ну, що дорога ж така що.